Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні я буду продовжувати будувати автоматичні ферми в Майнкрафті. Я дуже люблю автому... робити автоматичні ферми, і сьогодні я покажу, як зробити автоматичну ферму кактусів. Гадаю, вам це сподобається. А ти не забудь про лайки і підписку. А ми погнали! Так, друзі, ось які речі нам знадобляться. Це пісок, сундук, воронка, відро води, звісно, кактус, будь-які блоки і забор. Ну що ж, давайте починати. Для початку ми зробимо при черепаха, радий з тобою познайомитись. Ставимо так сундук, потім воронку. І воронку під'єднуємо до сундука. Ну от, ферма готова. Я жартую, я приколюся з вас. Так, гаразд. Так, встановлюємо блоки. Готово. Тепер отак. Угу. Секунду. Зараз я перевірю все, чи працює. Ні. Отак. Найголовніше, що ви маєте зробити, це побудувати отакий квадрат. Але він мусить бути ще більшим. Ну, щоб вийшло. Так, отак, так, так. Я просто, друзі, забув розрахуватися трохи. Розрахунки трошки вийшли неправильні. Так, блок. Зайвий ми зламаємо. Отак, должен вийти отакий квадрат. Будуйте. Потім встановлюємо пісок. чотири піска. Отак. Потім розливаємо воду, щоб вода стікала у воронку. Добре. Так, ой, ну ладно. Встановлюємо забор на три блока вверх. Потім два нижні зламуємо і на третьому будуємо щось отаке. Так, готово. Тепер ставимо кактуси. І ще один ряд блоків. Це потрібно, щоб блоки не випадали під час зламування.
Готово. Ферма завершена. Тепер я розкажу вам, як вона працює. Коли кактуси виростають на піску, е, їм потрібне пространство, і до нього ж до кактуса не повинні торкати жодні блоки. А от забор торкається до е, верхівки. Коли кактус виростає, він одразу автоматично зламується і падає в сундук. Як от, наприклад, зараз, якщо я, наприклад, кину зламаний кактус. От кактус, наприклад, кактус упав, кактус виріс, зламався. Він падав в воронку. Так, і... Ну, може і таке статись. Так. Бачите? Кактуси падають. Можете зробити по будь-якому, як вам зручно. Але ферму ми зробили. Ну що ж, дякую, друзі, вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Ну що ж, до побачення, зустрінемося в наступному відео. Бувайте!